Артур Шопенгауер – німецький філософ-ірраціоналіст, відомий своїм вченням про безособову несвідому світову волю та песимізмом. Дев'ять десятих нашого щастя залежить від здоров'я. Розумні не стільки шукають самотності, як уникають суєти, створеної дурнями. Не кажи своєму другу те, що не повинен знати твій ворог. Хто жорстокий до тварин, той не може бути доброю людиною. Однією з суттєвих перешкод для розвитку роду людського слід вважати те, що люди слухають не того, хто розумніший за інших, а того, хто найголосніше говорить. Кожну людину можна вислухати, але не з кожною варто розмовляти. Здоровий жебрак щасливіший за хворого короля. З погляду молодості життя є нескінченним майбутнім, з погляду старості – дуже коротким минулим. Лікар бачить людину у всій її слабкості, юрист – у всій її підлості, теолог – у всій її дурості. Кожна дитина певною мірою геній, і кожен геній певною мірою дитина. Те, що люди називають долею, є, по суті, лише сукупністю вчинених ними дурниць.
Ким ми насправді є, значить для нашого щастя набагато більше, ніж те, що ми маємо. Іноді нам здається, що ми сумуємо за якимось віддаленим місцем, тоді як насправді ми сумуємо за тим часом, який ми там провели, будучи молодшим і бадьорішим, ніж тепер. Так обманює нас час під маскою простору. Самостійність суджень – привілей небагатьох, рештою керують авторитет та приклад. Убога людина, яка не має нічого, чим би вона могла пишатися, хапається за єдине можливе і пишається нацією, до якої вона належить. Без жінки наше життя було б на початку беззахисне, всередині без задоволення, наприкінці без втіхи. Моя філософія не дала мені ніяких доходів, але вона позбавила мене від багатьох витрат. Істинний характер людини визначається в дрібницях, коли вона перестає стежити за собою. Чоловік уникає, терпить або любить самотність, відповідно до того, яка цінність його «я». Світ – це госпіталь невиліковно хворих. Віра і знання – це дві чаші терезів, що вище одна, то нижче інша.
Нікого так спритно не обманюємо ми і не обходимо лестощами, як самих себе. Нудьга неминуча лише для тих, хто не знав інших задоволень, крім чуттєвих і суспільних, не подбавши про збагачення свого розуму та розвиток своїх сил. Багатство подібне до солоної води. Чим більше її п'єш, тим сильніша спрага. Це стосується і слави. Кожен замкнутий у своїй свідомості, як у своїй шкірі, і лише у ній живе безпосередньо. Хто не любить самотності, той не любить свободи, бо лише на самоті можна бути вільним. Для кожної людини ближній, мов дзеркало, з якого дивляться на нього власні пороки. Але людина чинить при цьому як пес, котрий гавкає на дзеркало, вважаючи, що бачить там не себе, а іншого пса. Одружуватися – це означає наполовину зменшити свої права та вдвічі збільшити обов'язки. Пересічний розум стурбований тим, як убити час, а талант – як час використати. Розумно було б частіше говорити собі: змінити цього я не можу, залишається отримати від цього користь. Людина, по суті, дика страшна тварина. Ми знаємо її лише у стані приборканості, що називається цивілізацією. Тому й лякають нас випадкові випади її природи.
Година дитини довша, аніж день старого чоловіка.